Кризис среднего возраста. У меня ничего нет.
Да, криза середнього віку. В мене нічого немає, мені потрібен байк. На першому занятті, з чим я стикнувся, <laughs> як це не дивно, я боявся дуже сильно ручку газа, що треба газувати, а як це так, тебе ж буде дьоргати. Але сама велика проблема, яка стала в мене в навчанні, це підібрати мені шолом.
Ні, походу.
Да, не влізеш.
Я прям відчуваю, як у мене я трошки розумніший став, знаєш, <laughs> менше стало простору.
Я навіть не знаю чого. Чому це в мене така проблемка <laughs> виявилась? Але це реально прям гемор вийшов. Я досі ще не приділився, з яким. Я катаюся, там, да, я з одним покатався, з другим покатався. Виявляється, там, блін, ціла бляха, філософія окрема з цими шоломами.
Ну, в даному випадку, напевно, краще, щоб голова кисень доходив, да, до неї?
Ну, це да. Потрібно, щоб, в принципі, було легше дихати і, в принципі, легше було тобі по цьому, по обзорності.
Ну да, плюс перший раз тут, звісно.
Плюс перший раз, да.
Напевно, зараз буду розкривати просто тему шолома. От. Бо це дуже важливо. В кіно всі катаються з банданою на голові і в класних окулярах. Але коли ти сідаєш на байк, то ти розумієш, це трошки небезпечно, тобі треба більше екіпіровки для того, щоб просто... Ну, тут подушка безпеки тебе вже не врятує.
Смотри, у нас есть еще как бы модуляры, которые, в принципе, могут подойти.
О, давай.
Да, то есть можно просто попробовать именно модуляром, тебе просто его будет реально легче одевать. То есть модуляр сам по себе, он просто тяжелее, но его в большинстве случаев используют ребята на более дальние какие-то расстояния, пересечение границы и так далее.
Ага.
Чтобы, понял, не снимать именно шлем, то есть ты как бы открыл забрало, поговорил с человеком, захлопнулся и поехал себе дальше. Но есть больше вероятность нагрузки именно на шею, потому что вес его составляет чуть больше. То есть если средний вес шлема порядка кило 400, кило 500, то эти в основном кило 700, кило 800. Я всегда больше приверженец, скажем так, меньшего веса, потому что нагрузку на шею все-таки она ощущается, если на очень длительное расстояние.
Угу.
Особенно когда ребята приходят и спрашивают вариант трипа на очень дальнее расстояние по Европе, то я всегда рекомендую брать более вот такого вот формата.
Угу.
Либо карбоновые шлема, которые еще меньше весом.
Угу.
Потому что, опять же, все-таки вот эти 300 грамм на шее, они очень сильно существенно потом начинают болеть голова через какой-то промежуток времени.
Мені підібрали, все окей, все норм, але я покатався, напевно, хвилин 10. У мене розболілась так сильно голова, що я вже не хотів їздити на байки. Просто Ну, таке відчуття, що в тебе очі вилазять.
Ну, минулого разу ти був у шоломі Шуберт.
Угу.
Це Європа. Шоя — це вже Азія йде, вони трошки інші за формою. Тобто вони розраховані на іншу форму самої голови.
Угу.
Тобто у Шуберта вона зроблена більш під європейців, тобто більш округла форма голови.
Ага.
Шоя більш підвитягнута, більш під азійський стиль. Якщо брати шарки, у них буде інша форма голови. Тобто це абсолютно все індивідуально для кожної людини. Одягнув шолом, походив в ньому 5 хвилин, він не має робити тобі ніякого дискомфорту у верхній частині голови, мають бути щоки хом'яка.
Ага.
Вони з часом усядуться десь за 2-3 тижні або може за місяць, дивлячись, як їздити.
Угу.
Я тепер з цим байком не знаю, що мені робити зі своєю зачіскою. Брить мені ці віски, не брить мені ці віски, коротше, і затилок. Дреди, я їх відрощую скільки. І це болюча для мене тема. От я просто хочу поділитися своїми враженнями. І я вмію знімати відео. Чому б це не об'єднати? Ви підписуйтесь, слідкуйте за моїми відосиками, тому що це від щирого серця.